Вітаю на каналі The Wellness Channel, з вами тренер Аня. Сьогодні у нас сет для сідниць. Нагадую, що у мене на каналі ви можете подивитися багато вправ, сетів, лайфхаків на кшталт фітнесу, де я ділюся своїм досвідом, де я ділюся тільки тим, що використовую сама. І також все про гармонічний образ життя. Wellness. Отже, сет. Перша вправа – це розвернуті стопи. Да? Хто займався балетом, згадуємо виворотну позицію ніг. І виконуємо пліє вниз. Коліна обов'язково розвернуті також в напрямку носків. І виконуємо 15 пліє. 15. Так. Тримаємо рівновагу і цю розвернуту позицію. Тут ще гарно укріплюється внутрішня поверхня стегон. Потім ми робимо присід і стрибок. Присід і стрибок. Добре, виштовхуємо себе 15 разів. І третя вправа сету. Лягаємо на підлогу, на коврик. Кладемо наше чоло на кисті, підіймаємо ноги, обов'язково відриваємо стегна від підлоги і стискаємо, і знову опускаємо. Піднімаємо, опускаємо. Підняли, з'єднали, зводимо, розводимо ноги. 15 разів наверх, опустили. Наверх, з'єднали ноги. П'яточками стараємося торкатися одна одної. Ось така вправа, виконуємо такий сет, виконуємо його кожну вправу по 15 разів. Повторюємо 2, 3, 5 сетів, якщо ви більш треновані. І це допоможе вам зміцнити стегна, округлити сідниці і почуватися добре. Підписуйтеся на мій канал, будьте здорові, до побачення!